Російській Федерації. Тим часом про Росію і про Україну, сподіваємося, плідно поспілкувалися Трамп та Сі Цзіньпін. Вперше за 6 років в Південній Кореї відбулася зустріч президента США та очільника Китайської Народної Республіки. Переговори пройшли у місті Пусан і тривали понад заплановане годину і 40 хвилин. За словами Трампа, зустріч була чудовою, а китайського лідера він назвав великим. Серед іншого, на порядку денному була і російсько-українська війна. Дональд Трамп також зазначив, що обидві сторони готові співпрацювати, аби знайти шляхи до її завершення. Далі пряма мова.
Ukraine came up very strongly.
Україна обговорювалася дуже серйозно.
We talked about it for a long time, and we're both going to work together to see if we can get something done.
Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти.
We agree the sides are, locked in, fighting, and sometimes you have to let them fight, I guess.
Ми погодилися, що обидві сторони зайняті боротьбою. Це божевілля. Але президент Сі збирається допомогти нам щодо України.
Crazy. But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine.
Ну і також новий мирний план для України розроблять і країни коаліції. Він може бути спрямований на досягнення припинення вогню з Росією. Мирна ініціатива містить 12 пунктів, повідомляє Радіо Свобода. Зазначається, що робота над документом активізувалася після того, як президент США Дональд Трамп скасував зустріч з Путіним у Будапешті і запропонував нові санкції і запровадив їх проти Російської Федерації. Згідно з інформацією журналістів, план складається з двох етапів: припинення вогню і переговорів. Ми вже другий день поспіль обговорюємо, пане Максиме, дійсно зустріч Трампа і Сі. Розділилися наші експерти, їх думки з приводу цього. До чиєї версії ви більше тяжієте? Чи зміг Трамп досягнути своїх поставлених цілей перед Сі? Чи ця зустріч для Трампа була провальною і, враховуючи те, що він не досягнув своїх цілей, то про Україну там мало говорили?
Ну, я думаю, що це безперечно велика зустріч, до якої готувалися щонайменше 9 місяців, тому що Трамп прекрасно усвідомлює, що другою економікою в світі і головним економічним супротивником Штатів є саме Китай. І перші спроби їх, так, знаєте, змусити до поведінки, якою хотіла б Америка, такої підлабузницької, вона не вдалася, і такі різкі економічні обмеження призвели до відповіді симетричної з боку Китаю, змусила американців відступити. Американська преса пише, що нарешті Дональд Трамп зрозумів, що схилити до такого підпорядкування Китай дуже складно, що це серйозніша країна з точки зору там дотримання своїх інтересів, аніж міг вважати американський президент. Тому очевидно, що в іншій манері відбувалася ця зустріч, ніж хотів собі бачити американський президент. Але ми бачимо, хоч і дрібні, але тим не менше Поступки обох країн в питаннях там не нападу економічного, торгівельного, це вже є гарним результатом. Власне, те, що обговорили можливість зустрічі вже у Китаї в квітні наступного року, є точно позитивним сигналом про те, що цей діалог триватиме. І попри те, що там за 1,5 години сторони не вирішили усі свої двосторонні проблеми, я вважаю, що це гарний такий заділ на майбутні перемовини. А те, що американський президент згадав про тему України і того, що вона лунала під час цієї розмови, причому він сказав це в контексті того, що сильно доторкнулися теми України, очевидно, для нас є плюсом, оскільки зрозуміло, що спроможність Росії вести цю війну напряму залежить від підтримки чи не підтримки Китайської Народної Республіки. І хоча немає такого лінійного зв'язку, коли там Китай припиняє підтримку і на наступний день Росія там розвалюється, але тим не менше це дуже серйозний аргумент. І що найважливіше, спілкуючись напряму із Сі Цзіньпіном щодо війни в Україні, Путін втрачає цю унікальність, свою ексклюзивність такого терориста, який єдиний може на неї впливати. І те, що тут є певний простір для порозуміння між Китаєм і Сполученими Штатами, точно є гарним сигналом для нас, оскільки більше гравців долучаються до того, аби владнати цю проблему, цю війну. І ми поки що не бачимо, якою є позиція саме Китаю з приводу того, як закінчувати цю війну. Сторони обіцяли поділитися спільним документом за результатами, поки що я його не бачив. Я думаю, що там буде більше деталей з приводу бачення китайського. Чи воно залишилось таким же дуже відстороненим і з там заявами про те, що війна має закінчитися, а як, деталей немає, чи це все ж таки буде якась більш стратегічна вивірена позиція з пропозиціями того, як може бути це реалізовано.
Угу. Ну і з приводу ще плану, який зараз розробляється спільно із європейцями, сьогодні зазначив про це пан Андрій Єрмак, що цей план буде розроблений разом із Україною, з європейською стороною, так само і Сполученими Штатами Америки. Він зараз містить 12 пунктів, мова йде про припинення вогню, а в подальшому про перемовини. Як ви ставитесь до розробки такого плану? Всі ці плани є дієвими чи ні? Тому що, якщо ми говоримо про попередні досвіди, в нас дуже багато було і мирних планів, і планів перемоги, і планів єдності. І, ну, фактично один з пунктів, єдиний пункт, який в подальшому був запроваджений по цим планам, ми пам'ятаємо нашу угоду по рідкоземам з Сполученими Штатами Америки. Це дійсно був один з пунктів мирного плану президента України Володимира Зеленського запропонувати Сполученим Штатам Америки ось такі рідкоземи.
Ну, я думаю, що ефективність будь-якого плану вимірюється тим, наскільки його ініціатори мають ресурси і засоби впливу на ту сторону, яка не хоче погодитися із цим планом. Якщо ми говоримо, що там план, а до речі, він є лише чернеткою, як пишуть західні ЗМІ, тобто він ще не був обговорений на найвищому політичному рівні, це там на рівні радників команд 20 країн займалися з ініціативи Фінляндії ним, тобто його ще не можна назвати остаточним документом. Але його ефективність я напряму пов'язую з двома факторами. Перше, чи є в Європи ресурси і засоби, як схилити Путіна до погодження на цей план. Друге, якою буде роль у цьому плані Сполучених Штатів. З того, що нині є в публічному просторі, Сполученим Штатам покладається доволі серйозна роль. І тут мова йде про контроль за дотриманням лінії розмежування і формування спеціальної ради миру, яку очолить президент Трамп, і буде контролювати, щоб сторони дотримувалися його, і багато інших елементів, які залучають сюди Сполучені Штати. І тепер залежить все від того, чи Сполучені Штати дійсно скажуть, що окей, ми погоджуємося з цією рамкою, ми готові брати тут принципову ключову роль, і ми там очікуємо на ваше фінансування, на ваше залучення і готові працювати за цим кроком. Тоді я переконаний, що Путін буде змушений рано чи пізно на нього відреагувати. Якщо це декларація намірів, яка звертає увагу на якусь дипломатичність чи готовність там Путіна повернутися до здорового глузду, то тут, безперечно, якогось серйозного результату не буде. Тому я от вважаю, що від цього все буде визначатися і формуватися надалі.
Угу. Ще трошки додамо контексту до нашого спілкування. Варто додати, що після зустрічі Трампа і Сі вдалося досягти і значних економічних домовленостей між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. За словами Трампа, Пекін відновлює закупівлю американських сільськогосподарських продукцій, зокрема сої та сорго. Крім того, Китай продовжить постачання рідкоземельних металів і критично важливих мінералів для високотехнологічного виробництва американського. Ну і також сторони домовилися про зниження американських тарифів на китайські товари в обмін на співпрацю задля припинення потоку наркотичних речовин до Сполучених Штатів Америки.
Ну і також Китай схвалив угоду про передачу TikTok американським інвесторам. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За його словами, реалізація угоди дозволить TikTok продовжити діяльність у США без ризику обмежень та забезпечить відповідність американським законам про національну безпеку. Давайте почуємо пряму мову.
У Куала-Лумпурі ми завершили угоду щодо TikTok, отримавши схвалення Китаю. І я очікую, що процес рухатиметься вперед у найближчі тижні та місяці. І ми нарешті побачимо вирішення цього питання.
Пане Максиме, все виглядає непогано, але ми пам'ятаємо, що і після зустрічі Путіна із Трампом у Анкориджі були також схвальні один про одного коментарі двох лідерів. У висновку ми знаємо, що це вилилось. На щастя, взаємовідносини Росії та Сполучених Штатів похолоднішали. Тут Трамп каже, на 12 з 10 оцінює цю зустріч, але що насправді, які ваші відчуття? Коротко, якщо можна.
Ну, моє відчуття того, що точно закінчили зустріч краще, ніж з Путіним, тому що Путін дав облизня Трампу і поїхав додому через океан, не запропонувавши нічого, не підписавши жодних угод. Тут все ж таки ми маємо конкретику, причому конкретику по ключових пунктах. Всі розуміють, що обидві країни неймовірно взаємозалежні одна від одної в економічному, торгівельному планах, тому торгувати і якось співіснувати набагато краще, ніж воювати там і знищувати один одного. Тому перші проблиски є, але знову ж таки нагадаю, що за 1,5 години вирішити там левову частку всіх проблем, що накопичилися за десятиліття, неможливо, і розраховуємо на подальший діалог, в тому числі з приводу закінчення війни в Україні.
Дякуємо, пане Максиме.
Дякуємо, дякуємо.
Максим Джигун, політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics, про зустріч Трампа і Сі, а також трішечки про Канаду та шкарпетки. На зв'язку і повертаємося до наступних не менш важливих тем. Долучаємо до нашого ефіру Артема Болюха, це начштабу зенітного ракетного артилерійського дивізіону 3-ї ОШБР, який просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Артеме, дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава.
Говоримо про нові виклики на фронті і, звісно ж, в першу чергу про повітря. Росія намагається захистити свій військово-промисловий комплекс та енергетичний комплекси від українських ударів, поєднуючи застарілі радянські системи ППО із технікою, яку видає за новітню. Про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, Росія розміщує ППО у великих містах і довкола стратегічно важливих підприємств. Попри це, українські сили оборони завдають точкових ударів по об'єктах російського ОПК. Почуємо.
Йдеться як про радянські комплекси, так і про сучасні. Ворог намагається поєднувати їх в одну систему. Це і застарілі С-300, і більш нові С-400, а також так звана новітня система С-350 «Вітязь». Засоби протиповітряної оборони мають усі великі міста держави-агресора Російської Федерації, а також, звичайно, окремо прикриваються серйозні промислові об'єкти, які становлять цінність, об'єкти військово-промислового комплексу або об'єкти, які мають певне політичне значення. Андрій Юсов, представник головного управління розвідки.
Ну і тим часом голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан повідомив, що росіяни намагаються скопіювати українські мобільні вогневі групи. Адже українські підрозділи вже давно відпрацювали ефективну систему забезпечення та тактики дій малих мобільних груп. Давайте почуємо.
Росіяни намагаються скопіювати українські мобільні вогневі групи. Те, чим ми воюємо вже давно, і ми дійсно покращуємо свою систему логістики та забезпечення. На сьогодні це теж пробують зробити росіяни. Вони більше не покладаються на свою систему протиповітряної оборони. Вони розуміють, що людина на пікапі з кулеметом – це принаймні хоча б якийсь додатковий засіб проти наших дронів. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Ну, дійсно, намагаються скопіювати росіяни і українські розробки. Мова йде про дронові розробки українські.